Настала весна, Тетяна Григорівна, і у вашому саду так багато квітів. Ними можна тільки дивуватися. А як перезимувала троянда цю, цей рік?
Цей рік вона просто, я даже, можна сказати, не ожидала, як вона гарно перезимувала. Я, правда, неї пригинала до землі, укривала, хвилювалася, але все перезимувала нормально, не, майже не поламалася, трошки там такі знизу були деякі пагони, ну все нормально. Через це я вже неї, бачите, обрізала, кожен листочок її також обрізала. Тепер в неї залишилося вже відкрите, так як ми її корінь завжди рози прикриваємо. І будемо ждати квіти вже.
Так, хочеться побачити і від цієї квітки гарних.
Так, так. Це так. Це дуже гарна троянда. Ми вже минулий рік вона була ще така маленька, а це вже, бачите, як вона вже виросла. Будемо.
Вона, мабуть, відчуває, як до неї ставиться господар, Тетяна Григорівна.